Перед тим, як розказати вірш, я хочу сказати, що в нашій церковній групі, хто знаходиться, цей вірш прочитали. Я хочу його прочитати, хто, ну, не зміг, хто не має такої змоги його прочитати. Він до такої, його скинув наш брат, він до такої степені мене коснувся до глибини душі, що я зрозуміла, що дійсно я люблю нашу країну. Бог нас тут поселив, і для того, щоб ми служили Йому, і хай ми будемо далі просити, молитися, щоб Бог зберіг нашу країну, послав їй мир і за кожного воїна, який стоїть на захисті. І хай їх теж благословить, і щоб ми перемогли. Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипти з верблюдами, а про неї все думали зверхнями. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за містом село, кожне селище ми благатимо слізно у Господа. Ми не знали, що так її любимо, що так серце вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою, кров прольється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали її, вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька спотворена. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна не скорена. Кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж затягла замість вишивки. До святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожне місто і кожну людину. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою нашу неньку тобою даровану. Кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо, благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом, якорем, за країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай Твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами. Амінь.